25 вересня в нас сталася пожежа. Рішили будувати на новому місці. Говорять, що так краще, якось так, ну, є таке нове життя на новому місці. Антон захищає нашу батьківщину вже півтора року і не думає їхати додому, покидати, бо він рахує, що захист повинен бути для всіх і в першу чергу його сім'я, і також наша Україна.
Черговий раз приїхали до родини Антона, нашого захисника, який сьогодні захищає нас зброєю в руках на сході України. І бачимо, що тривають роботи. Те, що ми обіцяли в жовтні місяці, ми сьогодні продовжуємо. Вже бачимо, що фундамент виростає з землі. І буквально ще кілька днів повністю зальємо фундамент і плиту перекриття для першого поверху. Власне, це ті роботи, які ми пообіцяли зробити, і зробимо це точно в цьому році.
Наша сім'я дуже вдячна панові Гижко, що він з найперших до нас приїхав і надає нам таку велику допомогу. Просимо ще, якщо є такі гарні меценати, щоб допомогли сім'ї, бо вони самі не справляться, троє діток маленьких.
Далі питання дійсно до того, щоб спільно залучити ще інших меценатів, спонсорів, які готові допомогти з цеглою, з деревиною, з шифером. Адже я думаю, що до моменту звільнення України Антон має зі своєю родиною, з трьома своїми дітками перебратися в новий будинок, в новий комфортний будинок.